Чолку. І це я один раз кажу, давай я оце ж ми перший, першу ампулку, яку я купила, давай, кажу, я тобі попробую легенько. Це болить, я не буду. Кажу, от давай я попробую на тобі, чи воно болить. От свою дитину колоти, це така, це вісімнадцять.
Скільки років?
Це такий момент теж такий дуже дуже
Ну, конечно, да.
Угу.
болючий, дуже значущий. Я її проколюю два з половиною в тижні, два, два і вісім сантиметри довжини чолки. Це було показово, бо це можна було так.
Ну, вот, да, быстро растет волосы, совершенно верно, да.
Угу.
Дуже, дуже шикарна стимуляція, дуже просто. Для, для мене цей препарат я використовувала до цього дуже багато.
То есть, э, да, быстрый рост волос от любой алопеции хорошо помогает, для укрепления волос.
Hair Forest, да?
Замечательный препарат. Поэтому используйте его.
І ще є одна точка дотику, ну, така кулуарна, акне теж. Ну, бува таке, да, що вас, до вас людина прийшла, а зараз нема. Ну, того ж N I C або N I C цинк, да, якщо вікове акне, але стоїть х-, хайр, то можна один мілілітр використати в такому сенсі. І якщо ми говоримо про пересадку, трансплантологію волосся, то самий оптимальний варіант – це все-таки бустер, а потім екзосоми.
НД.
От екзосоми, якщо він готовий на все, як ви говорите, да?
Ну, він прийшов, людина увічливі, бо тому що я розумію, що він трошки походив вже, ну я не, я прям історії не знаю, коли була хіміотерапія, коли він закінчив це лікування, в якій він ремісії знаходиться, скільки часу.
Ну, екзосоми просто коштують дорожче. Ну, ясно. Угу.
Я, ну, якось таку психологічно нестабільну людину дуже тяжко взяти такий цілковитий анамнез.
Ну, понятно.
Тобто він прийшов з якогось там, що хтось йому порадив, це так вже десь через кимось сарафанним радіо, якісь через п'ятнадцять руки. І, ну, я люблю задачки з зірочкою, але це для мене було трохи занадто. І просто кажу, цей дзвінок минулого тижня для мене був такий е, дуже значущий. Бо кажу, що на довжину, на відновлення, на е, тепер же ж теж дуже багато є пацієнтів, які е, борються з оземпічними цими скут...
Ну, конечно.
скутки побочні.
Побочками.
Та, побочка, коли
Побочками.
М.
Оземпік. Оземпік що ж дає? Дає е, різкий спад П Ж К, коли дуже опускається, є плюс тканина.
Мгм.
Е, теж я зараз розкажу, бо тому що Д М, е, ДМАЄ працює просто фантастично.
Мгм.
У мене був теж випадок дуже шикарний. І, і випадіння волосся. Це, це прям дві таких, таких побічних дії після Оземпіку. І зараз це дуже популярно, тому ці препарати працюють іменно з цими побочками, викликаними іншими препаратами. Це дуже-дуже так знаково.
Мгм.
Поэтому используем, да, Hair Forest.
Мгм. Ну, для нього екзосоми от тримайте, ну, якщо він може собі дозволити, зробіть йому пару е, процедур хоча б з екзосомами.
Угу.
Ну, це просто вау.
Угу.
Саме при пересадці волосся.